Провести перевірку та відреагувати на ситуацію з підробленими сертифікатами. Таке звернення до міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка надіслав народний депутат Віктор Балога. Про це він написав на своїй сторінці у Facebook. За його словами, документи завірили печаткою в Центрі первинної медико-санітарної допомоги Мукачівської громади.
Лікар Левчук Ольга, що видала документ, не є працівником цього медичного закладу, що й дало підставу вважати його недійсним. Встановлено, що лікар Левчук Ольга є працівником ПП «Астрадія».
Директорка Центру первинної медико-санітарної допомоги Мирослава Чубірко на камеру коментувати відмовилася, однак підтвердила, така лікарка в них не працює і печатки поставити не могла. Ольга Левчук розповіла, працює медичною директоркою та вірусологиною у приватному підприємстві «Астрадія».
Я жодних документів на вакцинацію не підписувала і не ставила печатки. По-перше, я не маю на це права. Я не є сімейним лікарем, не є лікарем-клініцистом. Розумієте, я є лікар-лаборант в першу чергу і вірусолог. ПП «Астрадія» не займається взагалі вакцинацією. Ми проводимо лабораторну діагностику. Жодних підключень до баз даних, жодних досліджень. У нас взагалі немає сімейних лікарів, які мають на це право. На даному документі стоїть не моя печатка і не мій підпис. Чому не було перевірено, чия це печатка, чий це підпис, я не розумію. Там написано лікар-клініцист, а також сімейний лікар. Я таким лікарем не являюся.
Генеральна директорка приватного підприємства «Астрадія» Неля Лазар каже, працівники їхнього закладу роблять тільки лабораторні дослідження, зокрема аналізи на наявність коронавірусної інфекції.
Ми не надаємо послуги вакцинації і не маємо доступу ні до яких баз по вакцинації. Тобто сертифікати, ковідні сертифікати, тим паче не могли бути виписані ні нашою установою, ні до тих ковідних сертифікатів не може мати відношення ні один лікар нашого закладу. Ми будемо писати заяву в правоохоронні органи, тому що ця ситуація набула такого суспільного резонансного впливу.
Старша інспекторка відділу комунікації Нацполіції Закарпаття Євгенія Красилинець каже, з повідомленням про підроблені COVID-сертифікати до них ніхто не звертався.
Як тільки правоохоронці виявили таку інформацію, одразу відомості про неї були зареєстровані та внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбачені частиною 1 статті 358 Кримінального кодексу України. Йдеться про підроблення документів, печаток, штампів, бланків чи їх збут. В рамках вказаного кримінального провадження поліція буде перевірено та встановлено всі обставини події.
За словами Євгенії Красилинець, винним загрожує відповідальність, штраф або до 6 місяців арешту чи обмеження волі до 2 років. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Валерій Міхліченко. Новини на Суспільному.